Сьогодні так багато трагедій в родинах, тому що війна. Багато трагедій, таких як в Кривому Розі, коли гинуть діти. І у нас, як у людей, виникає питання, чому? Чому? Ми не розуміємо, чому так трапилось? Чому? Де був Бог, чому так трапилось? І в цей час, про що я хочу сказати? Я хочу сказати одну річ, що ми повинні споглядати на Христа і думати про Христа, який пішов на смерть, пішов на хрест, на смерть заради нас, щоб ми мали надію. І ось коли в тебе багато питань, ти нічого не розумієш, немає відповідей, багато питань, і в тебе постійні питання, чому, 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 згадай про Христа, про Його хрест, про Його любов і Його смерть, Його воскресіння, і Його любов, вона дає тобі надію і майбуття. Амінь.